Юрій Ярема на службі в Де Ес Ен Ес вже більше двадцяти п'яти років. Каже, за цей час ні разу не пожалів про вибір професії, хоча й часом бувало важко та складно. Чоловік пригадує, що за весь період служби були різні надзвичайні ситуації.
Сагайдачного пожежа по місту Тернополю, де вогонь дуже швидко поширився по дерев'яних конструкціях, оскільки дерев'яні перекриття і була загроза перекидання як на сусідні будівлі, зліва, справа. Можна зауважити пожежу Збараж, спиртбаза, де більше чотириста двадцять тонн е, технічного спирту горіло і, можлива була загроза вибуху. Тобто на відстані двадцять-тридцять метрів від даних, даної пожежі будівлі запікалися яблу-, яблука на яблуньках, тоді на відстані чотири сорок метрів орієнтовно будинки загорялися.
Юрій також ділиться спогадами і про пожежу на вулиці Микулинецькій, де горіло підприємство по виробництву пінопласту. Розповідає, що було складно, адже вогонь охопив велику територію будівлі.
Це дуже сильне задимлення було по Тернополю, і також сильна температура, і близьке розміщення як автозаправочної станції, так і е, цистерн з газом, які використовуються для е, самого промислового виробництва, які треба було надати стволи на їхнє охолодження, щоб не перекинулась пожежа туди.
Юрій каже, що не може забути про лісову пожежу, яка відбулась у квітні дві тисячі двадцятого року в Чорнобильській зоні. Разом із командою їх відправили гасити полум'я в Житомирській області.
Основне завдання це було не дати вогню з'єднатися з Чорнобильською пожежею і не дати перекинутись на Білорусь. Тобто ми недалеко від кордону були, вже при кордонній смузі, можна так сказати. Дуже важко було, скажімо так, дивитися, коли тридцять-сорок кілометрів їдеш по лісу, який вже згорений, стоять просто дерева чорні і згорені населені пункти. п'ять-шість хатів, які були, тобто їх нема.
Пригадує Юрій і перший день повномасштабного вторгнення, коли всю команду Де Ес Ен Ес підняли по тривозі. Чоловік каже, протягом двох місяців довелось буквально жити на місці служби, адже було багато дзвінків та людей, які потребували допомоги.
Хтось дзвонив родичів прийняти, хтось за квартиру домовитися. Дуже багато було дзвінків, старалися всім допомогти. Навіть хтось, якщо їхав е, В іншу область, в нашій області хотів заночувати. У нас були розміщені начальником головного управління, було прийнято рішення щодо виділення місць, де були розставлені розкладушки, тобто люди, яких ми знаємо, або наші колеги, які ми знаємо, що вони родичі їхні, тобто могли в нас переночувати і на слідуючий день виїхати в іншу область, чи там Закарпатську, чи Івано-Франківську. Ну, людей було дуже багато.
Юрій розповідає, що після звільнення міста Ізюм від загарбників разом із зведеним загоном були відправлені на допомогу іншим спеціалізованим службам.
А також на житлових будинках, де були влучання ракет, де були, скажімо, відсутні будинок п'ятиповерховий, на п'ять під'їздів, одного під'їзду немає, або двох під'їздів немає, або двох-трьох поверхів немає. Тобто ми знімали е, панелі будівельні, блоки, різні будівельні залишки, які могли загрожувати громадянам.
Перебуваючи в Ізюмі, також не обійшлось і без травм. Юрій додає, що переживав за кожного, адже працювати в місті було небезпечно.
Навіть дороги, які ми проходили, наприклад, сьогодні, завтра, там два-три дня по ній йшли. На слідуючий день там могла лежати та сама ліпісток проти піхоти міна, як вона могла зачепитися на дереві, впасти на дах будинку, і потім з дощом або з сильним вітром її зносить назад на землю. І так само люди наступали. І випадки такі були за наш період перебування Ізюму, якщо я не помиляюсь, троє було місцевих травмовано, працівників РЕ, дорожніх служб були травмовані. Ну і знаю, що і наші травмувалися з інших областей на території самого Ізюмського цього району.
Сьогодні Юрій Ярема продовжує працювати та робити усе від себе можливе для перемоги України. Тим часом закликає жителів області не забувати, що в країні триває війна, тому радить не нехтувати повітряними тривогами і спускатись в укриття.
Ми в нашій області привикаємо до них і дуже сильно привикаємо. Десь на сході, де ми перебували, там люди ховаються. Ви не знаєте, де прилетить, куди і як. Тобто старатися в першу чергу йти в укриття. Якщо вже буде приліт такий, що ви перебуваєте десь в місті, а нема де укритися, десь це, старайтеся визначити місце, швиденько лягти, дуже швидко лягти, оскільки це час, секунди, ви навіть не замітите, як воно йде.